Взимку на нас чекає багато розваг. А чим займаються звірі в лісі? Давайте ми подивимося. Але для цього нам потрібна доріжка. Ось ми бачимо перед собою кольорові частинки доріжки. Вони є під номерами. Давайте ми їх розглянемо і скажемо, яка доріжка найкоротша, якого вона кольору. Так, червона. А яка доріжка найдовша? Якого вона кольору? Жовта. А яка доріжка якого кольору під номером один? Так, зелена. Так, ця доріжка в нас буде першою. Яка в нас доріжка буде йти наступною? Так, під номером два, вона синього кольору. Наступна доріжка яка в нас буде? Так, червона під номером три. І остання частинка у нас буде, так, жовтого кольору під номером чотири. Ось такою кольоровою, різнокольоровою доріжкою ми мандруємо до лісу. Ось ми вже в лісі. Кого ми бачимо перед собою? Так, зайчика, вовчика, лисичку та ведмедика. Як ми можемо назвати їх одним словом? Так, це тварини, або говоримо ще дикі тваринки. Молодці! Хто з тваринок стоїть першим? Зайчик, так. А хто з тваринок стоїть другим? Вовк. Хто з тваринок стоїть останнім? Ведмедик. А хто стоїть між ведмедиком та вовчиком? Лисичка. Так. А хто стоїть між зайчиком та лисичкою? Ну, звичайно, вовчик. Так, тваринки наші вирішили погратися в хованки. Давайте ми поглянемо, хто де заховався, за якою ялиночкою. Так, хто з тваринок заховався на най... за найвищою ялиночкою? Ану, розгляньте уважно, де у нас найвища ялиночка. Так, за нею заховався вовчик. А хто заховався за найтоншою ялиночкою?
Так, лисичка. А хто заховався за найширшою ялиночкою? Так, це ведмедик. А хто заховався за найнижчою ялиночкою? Так, звичайно, це зайчик. Молодці. Всіх звірят ми відшукали. Ну що ж, мандруємо далі. На цій галявинці у нас є зайчик. Скільки зайчиків? Давайте порахуємо. Один, два, три. Так, наші зайчики голодні, їх потрібно погодувати. Давайте ми їх нагодуємо морквою. Але для цього нам потрібно дізнатися, скільки ж морквинок нам потрібно для того, щоб погодувати зайчиків, якщо їх у нас три. Так, три морквинки. Ось кожному зайчику вже є по морквинці. І вони ними смакують. Так, але ще прискакав один зайчик. Давайте ж порахуємо, кого більше, зайчиків чи морквинок? Ну, звичайно ж, зайчиків, бо їх скільки? Один, два, три, чотири. А що треба зробити, щоб зайчиків і морквинок було порівну? Так, потрібно додати ще одну морквинку, ще нагодувати одного зайчика. І тоді у нас буде порівну зайчиків та морквинок. Ось додали. Тепер у нас один, два, три, чотири морквинки і один, два, три, чотири зайчики. Все, зайчики нагодовані. Молодці!